Під час Великої депресії фермери, попри голод, змушені були викидати продукти. Молоко, наприклад, виливали на дорогу, а все тому, що ціни впали настільки, що продаж не приносив прибутку, і вигідніше було викинути товар. Щоб стабілізувати ціни, уряд заплатив фермерам і замовив на забій понад 6 мільйонів свиней. Не дивлячись на те, що в країні було багато голодуючих, багато фермерів не збирали врожай, а все тому, що вартість збору врожаю була вища за ціну продажу. Велика кількість людей втратила житло, оскільки через безробіття пропала можливість виплачувати кредит. На окраїнах міста і навіть в центральному парку Нью-Йорку люди почали будувати собі будинки із матеріалів, взятих на смітниках. Такі поселення називали Гувервілями на честь тодішнього президента, якого ненавиділи – Герберта Гувера. Ось така була реальність під час Великої депресії в США. Зараз ми поговоримо про причини її виникнення і з'ясуємо, чому її назвали Великою. Ви на каналі Jefferson. Моя мета, щоб українці дізналися, як можна змінити Україну на краще. Економісти не мають одностайної версії щодо причин Великої депресії. Кейнсіанці, прихильники державного втручання в економіку, називають причиною вільний ринок, тобто відсутність державного регулювання. Але чи справді ринок був вільним, розглянемо далі. Монетаристи кажуть, що проблема була в надмірній кількості грошової маси на ринку, тобто хто завгодно міг взяти дешевий кредит і купити на нього все, що завгодно, що в свою чергу призвело до того, що виробили стільки товарів, скільки нікому не було потрібно, тобто відбулася криза перевиробництва. Але давайте зробимо крок назад і трішки глибше зануримося в те, що відбувалося протягом останніх років перед Великою депресією в США. Протягом кінця 19-го, початку 20-го століття промислова революція була в розпалі. Саме в цей період в США з'явилися промислові гіганти, такі як General Electric, Ford Motor Company, IBM, Boeing та багато інших. Тоді ж в американське село прийшла електроенергія, механізація і добрива. Через це робочих рук в селі вже не було так багато потрібно, а от в місті навпаки. Із американських сіл люди масово почали переїжджати в міста. Якщо в 1860 році всього 20% населення США жило в містах, то перед початком Великої депресії цей показник сягав більше половини. Ця масова урбанізація призвела до надмірної кількості людей, яким потрібна була робота в містах, і як наслідок це почало призводити до падіння зарплат. Класика економіки: чим більше пропозиція при незмінному попиті, тим менші ціни. При цьому працівники на заводах, яких прибувало все більше, ставали такою силою, яка почала впливати на великі підприємства. Робітники об'єднувалися в профспілки і вимагали підвищення зарплат. Наприклад, з 1890 по 1914 роки заробітна плата членів профспілок в обробній промисловості зросла з 18 доларів на тиждень до 21, А сам робочий тиждень скоротився з 54 до 49 годин. Чудес в економіці не буває. Більші зарплати – це вища собівартість та ціна товару. А головне, було порушено основний принцип вільної економіки. Вільна ринкова економіка – це коли підприємець і робітник абсолютно добровільно домовляються про те, скільки робітник отримує за зроблену ним роботу. Якщо робітника не влаштовує зарплата, він може звільнитися і шукати щось краще. Але замість цього робітники в США, заручившись підтримкою держави, почали впливати на цей вільний ринок. Окрім підвищення зарплат, профспілки тиснули на компанії і щодо цін на продукцію або послуги. Бо розуміли, якщо ціни будуть низькими, то підприємства можуть стати збитковими, а це могло спричинити скорочення зарплат і робочих місць. Ну тобто не підприємець почав вирішувати, які ціни встановлювати, а зграя активних робітників, яких він найняв. До чого призвело схоже панування трудящихся в так званій Російській імперії, думаю, ви здогадуєтесь. Окрім розпаду самої імперії, ні до чого хорошого. Ось ряд прикладів впливу профспілок та держави на економіку США до Великої депресії. У 1890 році було впроваджено антитрестове законодавство, так званий Шерман Акт. Держава надала сама собі право переслідувати компанії, що штучно занижували ціни для витіснення конкурентів. У 1887 році федеральний уряд встановлював мінімальні тарифи на залізничні перевезення. Залізничні компанії не могли права знижувати тарифи нижче встановленого рівня. Асоціація юристів обмежувала мінімальні гонорари. Медична асоціація виключала зі своїх рядів тих лікарів, які пропонували послуги за низькими цінами. Прикладів немало. Як бачимо, на початку ХХ століття через антимонопольні закони, профспілковий тиск та державне регулювання ключових галузей не такою вже і вільною від втручання була економіка США. Лібертаріанство, філософія, на основі якої були створені США, потихеньку переходила в соціалізм. І на думку деяких економістів, саме урбанізація та регулювання ринкових цін були фундаментальними причинами того, що ця депресія стала великою. Велика депресія мала і позитивний вплив, зокрема на культуру, а саме на розвиток джазу та Голлівуду. Іронія в тому, що в часи економічного краху розважальна індустрія не тільки вижила, а й стрімко зросла. Люди шукали розраду в музиці, і джаз, який уже був популярним у 20-х, став ще більш затребуваним. Незважаючи на безробіття, клуби в Нью-Йорку, Чикаго та Новому Орлеані залишалися заповненими. Хоча чого тут дивуватися, давайте глянемо на клуби Києва сьогодні, коли йде повномасштабна війна. Багато сімей не могли дозволити собі похід у клуби, але могли слухати джазові оркестри по радіо. Саме тоді на всю країну зазвучали біг-бенд оркестри. Велика депресія змусила білу аудиторію звернути увагу на чорних музикантів, які грали джаз і блюз. Це був період, коли почали з'являтися великі імена, такі як Елла Фіцджеральд, Луї Армстронг та Біллі Голідей. Хоча люди економили буквально на всьому, квиток у кіно коштував лише 10-20 центів, тож це була одна з небагатьох розваг, яку могли собі дозволити навіть бідні родини. Під час депресії Голівуд зробив ставку на комедії, мюзикли та пригодницьке кіно.
Люди йшли в кінотеатри не для реалістичних драм, а щоб відволіктися від проблем. Саме тоді з'явилися перші класичні вестерни та анімація Діснея. Перехід від німого кіно до звукового збігся з Великою депресією. Глядачі були в захваті від нових технологій, що привернуло ще більше людей у кінотеатри. Велика депресія змінила і харчові звички американців. Зокрема, дуже популярними стали хот-доги та бургери, саме те, що сьогодні називається класичною американською їжею. Це було дешевше, ніж супи та стейки в кафе. Середня ціна хот-дога була 5 центів, а бургера 10 центів, що робило їх доступними навіть для тих, хто втратив роботу. Маленькі вуличні кіоски та пересувні фудтраки розквітли, бо люди не могли дозволити собі дорогі ресторани. Макдональдс ще не існувало, але перші мережі фастфудів, такі як White Castle, пережили кризу завдяки дешевим бургерам. Навіть після закінчення кризи звичка їсти швидко, ситно і дешево залишилася, що допомогло розквіту індустрії фастфуду після Другої світової війни. До речі, якщо відео цікаве, підтримайте його коментарем, вподобайкою та підпишіться на канал. Цікаво те, що всі чули про Велику депресію 1929 року, але ніхто не чув про аналогічну депресію, яка відбулася 10 років до того в тих самих США. А вона була, тільки дуже швидко завершилася. Причиною рецесії було те, що закінчилася Перша світова війна, і багато підприємств США, які працювали на військовий комплекс, перестали бути потрібними. Відповідно, та сама криза перевиробництва і, як наслідок, велика кількість безробітних та економічний спад. Але тоді президент Кулідж, який був прихильником класичного американського лібералізму, зробив єдине – не втручався в цю кризу. Рецесія побула півроку, ринок сам перелаштувався, і після цього в 20-х роках ХХ століття в США був грандіозний бум в рівні життя та економіці. І от в 1929 році стає чергова криза. І хто знає, якби ж держава не втрутилася, чи стала б вона великою. Цього разу президентом США був Герберт Гувер. Замість того, щоб використати досвід попередника, він зробив зовсім протилежне. Наприклад, підвищив податки та мито, що призвело до зростання цін, виділяв державні гроші на розвиток промисловості та створення робочих місць, регулював відсоткову ставку. Майже всі його дії були неефективними і зробили тільки гірше. Тому і наслідки цієї депресії у порівнянні з попередньою кризою були колосальні. Багато хто каже, що саме Франклін Рузвельт, який став президентом у 1933 році, вивів США з Великої депресії. Але якщо подивитися на цифри, то ще в 1939 році макроекономічні показники були не дуже успішними. Рівень безробіття сягав 15%, коли до депресії він був менше 5%. Державний борг зріс більш ніж удвічі. ВВП ще не досяг до депресивного періоду. Інша справа – Друга світова війна, коли всі макроекономічні показники стали суттєво краще, навіть у порівнянні з додепресивним періодом. Все вказує на те, що з Великої депресії США вивела Друга світова війна, яка стала значним стимулом для економіки штатів.
До речі, цікаве відео про те, як війни впливали на економіку, є в описі до цього відео. Президент Франклін Рузвельт для виходу з Великої депресії почав впроваджувати соціалістичні елементи, зокрема узаконив профспілки та право на страйк, впровадив мінімальний рівень заробітної плати, почав запроваджувати соцпакети та пенсії, розвинув ідею великого будівництва. Десь уже я таке бачив. Щоб зайняти безробітних, в Україні почалися небачених масштабів громадянські роботи. Будували дороги, аеропорти та парки. Саме тоді було збудовано легендарний Golden Gate – ворота у Сан-Франциско. Але і це все сильно не допомагало. Рівень безробіття за Рузвельта все одно ще був високим. З небагатьох ліберальних реформ було скасування сухого закону. Сухий закон ще раз підтвердив, що будь-які обмеження держави призводять не до заборони та викоренення об'єкту заборони, а до розквіту нелегальної діяльності. Сухий закон фактично створив американську мафію. Легалізація ж алкоголю призвела до суттєвого збільшення податкових надходжень, за рахунок яких потім і фінансували велике будівництво. Втручання держави, тобто чиновників, в економіку, регулювання ринкових цін, антимонопольна політика – саме це призводить до більшості криз. Часто достатньо замість слова «держава» вжити слово «чиновники», бо це одне і те ж, але одразу стає зрозуміло, про що йде мова. Тільки вільний від втручання ринок призводить до буму та зростання економіки. Саме те, що сьогодні так необхідно Україні. Поширте це відео друзям, бо чим більше людей відкриє очі на лібертаріанські ідеї, тим швидше ми змінимо Україну на краще, тим швидше Україна стане сильною економічно і військово, що не дозволить ворогам знову приходити на нашу землю.